Я мрію, що Україна перемогла, що над е, будинками і над е, людьми, і над дітей не летіли ракети.
Я мрію, щоб війна закінчилась.
Я мрію стати військовою. Мій тато був військовим. Я хочу теж стати військовою.
Я мрію про майстерню велику, просторну і про багато дерева.
Моя найбільша мрія – це стати тренером кінного спорту. Я дуже хочу мати свого е, особистого коня.
Я мрію проживати в Карпатах.
Я мрію про кабріолет.
Я коли виросту, хочу стати президентом.
Мрію, щоб я, я мама і моя сестра вивчили всю англійську і стали мільярдерами.
Я мрію поїхати в Грецію або Іспанію через те, що мої батьки мріяли туди поїхати, і я хочу виповнити цю їхню мрію.
Мрію, щоб закінчилась війна, Україна перемогла. Мир – це Україна і доброта.
Коли немає війни і ніхто не помирає.
Для мене мир – це коли є свято.
Мир – це коли дружать всі, живуть спокійно, не воюють.
Мир для мене – це коли нема повітряних тривог.
Мир – це коли не хочеться казати якось страшно, але це коли ти можеш заснути і ти розумієш, що ти можеш прокинутися, а не так, що ти засинаєш і ти віриш в те, що ти прокинешся. Це коли ти можеш спокійно піти на море, це коли ти можеш спокійно відкрити новини та подивитися, що там народилося тигреня якесь, а не те, що там був приліт кудись. Вважаю, що це мир.